Шановні друзі, вітаю вас, з вами Viktor Halasiuk. Давайте коротко проаналізуємо плюси і мінуси ідеї, ініціативи щодо роздачі громадянам України по 1000 гривень. Таке доручення президент дав Кабінету міністрів для того, щоб вони напрацювали програму, запустили її з грудня місяця щодо того, щоб кожен українець отримував по 1000 гривень, які він може витратити на товари і послуги українського виробництва для того, щоб підтримати українців під час дуже важкої зими. Які тут плюси? Ну, по-перше, це те, що ці кошти підуть саме на купівлю товарів та послуг українського виробництва. Бо якщо б це було не так, якщо б це була просто роздача по 1000 гривень на споживання, це було би, ну, однозначним мінусом, да? Тобто там навіть важко було би знайти плюси, тому що ми з вами розуміємо, що значною мірою економіка України є імпортозалежною, і коли люди отримують кошти, вони купують товари, як правило, найдешевші товари, і ці кошти вимиваються через імпорт за кордон. Це мінус в формулі ВВП, це мінус в платіжному балансі, в торгівельному балансі, ну і відповідно це серйозний удар по економіці. Тобто в цій програмі очевидно, що буде запобіжник щодо того, щоб ці товари були національного виробництва, тому це не повинен бути такий однозначний мінус для економіки країни, для ВВП. Що ще з плюсів? Ну, мабуть, що те, що така програма вже була апробована, тому що програма єПідтримки, вона була реалізована у 2021 році. Ви, я думаю, що це пам'ятаєте, коли ми з вами могли з свого там айфона через Дію купувати певні товари. Да? Я пам'ятаю, що тоді це були книжки, можна було квитки на якісь культурні заходи купувати і так далі, і так далі. До речі, книжкова індустрія достатньо добре відчула позитивний вплив тодішньої програми, і десь понад 500 мільйонів гривень отримала українська індустрія видавництва книжок, і це був дуже реальний формат підтримки цієї індустрії. Тобто не просто словом, не просто, знаєте, якимись там політичними обіцянками, а реальними грошима. Да? Тобто і люди реально стали трішки більше читати, українські книговидавці отримали додатковий ресурс. Я про це говорю, тому що ми в Українській асоціації Римського клубу достатньо багато книг видаємо за підтримки українського бізнесу в різних видавництвах і, спілкуючись з книговидавцями, я відзначив цей очевидний плюс. Які ще плюси цього рішення? Ну, те, що, очевидно, 1000 гривень, вона буде відчутною для найбільш соціально незахищених верств населення, особливо якщо ми говоримо не про столицю, а в регіонах, в невеличких містах, то це відчутна сума з огляду там купівлі ліків, якихось предметів першої необхідності. Президент сказав, що це може піти на сплату комуналки і так далі. Які мінуси цього рішення? Ну, по-перше, взагалі це контекст, в якому все це відбувається, тому що щойно заднім числом підняли, фактично вже майже підняли, да, я не знаю, чи президент підпише цей закон, але, скоріш за все, підпише, підняття податків, так як це не робиться в мирний час, безумовно, і податків яких? Ну, в першу чергу, це військовий збір, тобто це фактично підвищення рівня оподаткування фонду оплати праці. Да? Тобто фонд оплати праці, що це означає? Це означає, що з тих людей, які працюють в легальному контурі, отримують заробітну платню, з них будуть більше брати де-факто от цих платежів в бюджет, і це, безумовно, буде такою додатковою загрозою тінізації легальної зайнятості. Да? Я думаю, що збільшиться кількість тих людей, які в Україні працюють нелегально. Чому так? Ну, тому що завжди, коли щось обкладається податком, це не тільки призводить до певних надходжень до бюджету, тому що інколи це може і не призводити до надходжень, до їх збільшення, да? Тому що люди можуть йти в тіні, можуть взагалі там спричиняти це може еміграцію в кінці кінців. Навіть коли ми відслідкуємо з вами багаторічну, багатосторічну історію оподаткування, я записував, до речі, про це документальне відео, там найдивніші податки в історії економіки, то коли, наприклад, в Англії обклали податками кількість вікон, то це призвело до того, що вікна стали просто закладати цеглою, і люди більше 100 років в деяких будинках жили просто без світла, тому що був такий податок. Тобто держава небагато, мабуть, що отримала від тих будинків, тому що в більшість вікон позакладали, але люди страждали і отримали серйозні, серйозні мінуси. Та? Потім цей податок відмінили. Тому контекст доволі непривабливий на фоні підняття податків, тому що грошей не вистачає для фінансування оборони, фінансування армії. Це додаткове навантаження на бізнес, це додаткові ризики тінізації легальної зайнятості, яка і так, ми з вами розуміємо, знаходиться під серйозною зростаючою загрозою. Тому контекст доволі для цього негативний, скажімо, далеко не такий, як був у 2021 році. Я, до речі, в 2021 році був одним з таких апологетів цієї програми «Є підтримка», тому що я побачив її реальну користь і навіть наводив її в приклад на своїх лекціях з економіки. Що ще? Да? Тобто, які ще мінуси? Ну, ще мінуси такі, що от ця 1000 гривень, якщо ми її порахуємо на кожного громадянина, ну, я не знаю, там на кожного повнолітнього, чи як це буде рахуватися, але в будь-якому разі, якщо ми помножимо 1000, там, скажімо, на 30 мільйонів, на 40 мільйонів, на 20 мільйонів, ну, наскільки б ми з вами не помножили, ми розуміємо, що це десятки мільярдів гривень, да? Тобто десятки мільярдів гривень, очевидно, що це дуже суттєва сума, і треба завжди зважати в термінах альтернатив, да? Тобто, якщо ми хочемо досягнути певної мети. Ну окей, мета соціальна, підтримати громадян, тоді, можливо, логічно зробити вибіркову таку підтримку, да, для найбідніших людей, які критично потребують цього, да, тобто, а не для всіх. От. А якщо брати другу складову, такі програми, вони зазвичай запускаються з подвійною метою, не тільки соціальна підтримка, а ще і стимулювати певні індустрії або розвиток економіки, да, тобто розігріти економіку в певному, скажімо, секторі. Так от, ця програма, вона не дуже сприятиме цьому, як мені виявляється, тому що насправді проблеми української економіки, вони структурні, вони значною мірою полягають не стільки навіть в дефіциті попиту, скільки в дефіциті пропозицій. Тобто для того, щоб щось купувати, треба це щось спочатку виробляти. А щоб його виробляти, треба, щоб були збудовані відповідні заводи виробництва або модернізовані. А щоб вони були збудовані, потрібно, щоб прийшли інвестиції. Щоб прийшли інвестиції, потрібні інвестиційно привабливі умови. І серед факторів таких привабливих інвестиційних умов і вартість кредитів, і розмір податків, значить, і регуляторна простота і так далі. Ну, я вже не кажу там про відсутність корупції, тиску з боку силовиків і так далі. Да? Тому якщо обирати, куди би варто було спрямувати кілька десятків мільярдів гривень, якщо б вони, скажімо, були, можливо, вони є, то це варто було б, на мій погляд, зробити в першу чергу на розвиток українського виробництва, в тому числі через масштабування вже існуючих, вже запроваджених програм підтримки українських виробників, які, до речі, доволі дієві. Наприклад, програма компенсації частини вартості української агротехніки для українських аграріїв, да, тобто мільярд гривень в бюджеті, ну, я думаю, що точно варто було би туди не мільярд, а там хоча б мільярди три туди спрямувати, і це би допомогло розвитку українського машинобудування, створило б додаткові робочі місця, сприяло би системному імпортозаміщенню, ну і взагалі технологізації розвитку цієї індустрії. Та? Куди варто це спрямувати, ці кошти? Ну, в першу чергу, мабуть, би взагалі це треба було спрямувати на безвідсоткове кредитування виробництва не тільки дронів, а різного плану озброєння українського, тобто пільгові програми кредитування українського ОПК, те, що планується зараз зробити за рахунок програми 5-7-9, цього пільгового кредитування, але ж можна це робити взагалі там не під відсотки, а під 0%, безвідсотково, просто якщо це такі суперпріоритетні напрями, очевидно, що для цього треба більше грошей. Або взяти, наприклад, програму розвитку індустріальних парків, на яку в цьому році знову виділений мільярд гривень, там, можливо, трішки збільшать фінансування, тобто, але в будь-якому разі, туди би варто було дати, мабуть, там не мільярд, а знов-таки ті ж там мільярди 3 гривень, і це дозволило би отримати колосальний мультиплікатор в економіці. Да? Тобто, от я з колегами-експертами рахував, які мультиплікативні ефекти від інвестицій в інфраструктуру індустріальних парків. І за українським, і за світовим досвідом цей мультиплікатор приблизно від 10 до 20 по інвестиціям. Тобто, якщо держава вкладає, наприклад, мільярд гривень в інфраструктуру індустріальних парків, то вона за кілька років отримує до 20 мільярдів гривень приватних інвестицій в розвиток української промисловості, а це означає створення додаткової економічної активності, робочих місць і додаткові надходження до бюджету, причому до бюджетів і до місцевих, і до центрального бюджету, до державного бюджету України. Тобто це системне рішення, да, тобто, яке може дуже маленьким ресурсом, умовно, відносно бюджету і економіки країни, дати дуже серйозний мультиплікатор. Або, скажімо, теж експортно-кредитне агентство, яке вже повноцінно функціонує і яке, за словами першого віцепрем'єра, міністерки економіки Юлії Свириденко, вже підтримала експорт понад 14 мільярдів гривень товарів українського виробництва за кордон. Це дуже важливо, що ми заробляємо валюту навіть зараз під час повномасштабного вторгнення. Що це означає? Це означає, що варто змасштабувати діяльність експортно-кредитного агентства і наповнити їм капітал, щоб він там був не 2 мільярди, а щоб він там був 5-10 мільярдів, тому що потенціал під їх послуги є, українські виробники-експортери є, вони потребують критичної підтримки. Якщо вони принесуть в країну євро, долар, там інші валюти і так далі, це буде краща підтримка для економіки, тому що вони зміцнять гривню, вони покращать торгівельний баланс, і вони збільшать ВВП країни, тому що експорт йде зі знаком плюс. Вони наймуть людей, заплатять зарплату, заплатять податки, тобто економіка буде жити, це буде, ну скажімо, такий природній процес мультиплікації економіки, нарощення економічної активності. І держава може цьому допомогти, може такими точковими ін'єкціями, знаєте, як в Ізраїлі, да, тобто води мало, тому її не розпиляють з гелікоптера, да, її не ллють куди попало, тому що її мало, її підводять під корінець. Система крапельного зрошення. От в Україні, я думаю, що сьогодні, тим більше під час війни, потрібна саме така система крапельного зрошення в економіці для того, щоб підвести фінансові ресурси, перш за все, для малого середнього бізнесу, для виробничого бізнесу, того, який найбільше потребує таких ресурсів. І цей бізнес забезпечить мультиплікативний ефект в економіці. Я думаю, що це критично важливо на сьогодні підтримати не тільки сторону попиту, що, безумовно, гарно з соціальної точки зору, з огляду на підтримку громадян і так далі. Ну, якщо це робити точково, да, для малозабезпечених, але все-таки дуже важливо забезпечити сторону пропозиції, тому що якщо ми сьогодні не врятуємо, не підтримуємо українське виробництво, то ми просто програємо дуже швидко. Це не можна жодним чином допустити. Да? Тобто нам потрібно нарощувати податкову базу в здоровий екологічний спосіб. Це можна робити через от таку інфраструктуру підтримки українського малого середнього бізнесу, виробничого, дешевші кредити, податкові стимули на нові інвестиції, якісь програми додаткові компенсації вартості українських товарів для споживачів, і щоб це стосувалось не тільки товарів з таких побутових, скажімо, да, там, чи послуг, да, там, чи квитків Укрзалізниці, а щоб це стосувалося і продукції машинобудування, приладобудування, ну і, безумовно, виробництво зброї. Да? Тобто я думаю, що сьогодні це не може бути нічим іншим, аніж пріоритетом номер один. Тому такі протиречиві наслідки, ймовірні, у такої програми. Звісно, що хочеться побачити прорахунки уряду щодо неї, оцінку ефектів, оцінку можливості її реалізації. І я б все-таки пропонував би зорієнтувати її в першу чергу на підтримку українського виробника і в другу чергу на підтримку споживача. На мій погляд, це дало би значно більше системні позитивні ефекти для економіки. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Це допоможе нам робити більше якісного україномовного контенту про економіку, про розвиток, про інновації, про те, як робити Україну сильною. Дякую вам і до зустрічі.